Христос посеред нас, дорогі телеглядачі, якщо серце наше має відвагу до Бога і чого тільки не попросить, то ми все одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та робимо все для Нього. Потрібна допомога – проси. А якщо попросиш і не дається, і питаєш, як іншим дається, пам'ятайте, у Господа немає упередженості, щоб одному дати, а іншому не дати, без усякої причини. Він все готовий нам дати, бо любить нас.
У цей день Православна церква відзначає пам'ять преподобного Вукола, єпископа Смирнського, що жив близько 100-го року, святителя Фотія, патріарха Константинопольського, про якого ми дізнаємося з 9 століття, та святих мучениць Дорофеї, Христини, Калісти та мученика Феофіла, що понесли страждання за Христа у 300 році. Свята Дорофея була побожною дівчиною-християнкою. Вона відрізнялася від інших надзвичайним смиренням, цнотою та кмітливістю. Коли почалися гоніння на християн, її схопили однією з перших. Довго знущалися над Дорофеєю кати, проте не змогли похитнути її міцної віри. І тоді правитель Кесарії приставив до неї двох сестер – Христину та Калісту, які мали вмовити Дорофею вклонитися поганським богам. Проте мудра сповідниця навернула сестер до покаяння, а розгніваний єпарх звелів спалити сестер у діжці із смолою, а самій Дорофеї відсікти голову. По дорозі до страти один з мучителів по імені Феофіл з насмішкою сказав їй: «Наречена Христова, пришли мені яблук і квітів з раю жениха твого Христа». Свята мучениця ж сказала: «Неодмінно пришлю», а на місці страти почала молитися Богу. Як раптом з'явився ангел і запропонував їй 3 яблука і 3 квітки. Свята Дорофея попросила його віднести ці дари Феофілу, а сама прихилила голову під меч. Після такого дива і сам Феофіл увірував у істинного Бога та віддав своє життя за нього разом із святими мученицями.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела усіх, хто носить імена Дмитро, Анатолій та Василій. Нехай вас осяває милість Божа. А ми з вами, дорогі брати та сестри, пам'ятаємо, що одна з характеристик мудрої людини – уміння прощати. Ми всі недосконалі, і мудра людина це розуміє. А поки людина цього не усвідомить, у неї все життя буде проходити у з'ясуванні відносин. Тож учимося прощати. Сьогодні день пісний, але на трапезі дозволяється вживати страви із риби.